Доброго дня! Мене звати Наталія. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут я розказую, як користуватися китайською платформою Pinduoduo. Китайська платформа Pinduoduo – це внутрішня китайська платформа. Нею можна користуватися тільки замовленням по Китаю. Для відправки до для відправки для інших країн потрібно реєструватися в перевізника, про що я розповім пізніше. Нам потрібно тут зареєструватися. Зареєструвати свій номер телефону. Нажимаємо сюди. Нас перекидає далі. Там, де бачимо, там, де бачимо телефончик, натискаємо. Нас перекидає далі. Тут ми вводимо нашу країну. Натискаємо ось сюди та шукаємо код нашої країни. У нас він плюс три вісім нуль. Нажимаємо на нього. Тут ми вводимо наш номер телефону. Нажимаємо на червону кнопку. Після того, як ми нажмемо, нам приходить код підтвердження в смс-повідомленні. Вводимо його ось сюди. Ось і все. Вітаю вас! Ви зареєстровані на китайській платформі Pinduoduo, що дозволить вам дуже економити ваші кошти. В інших відео я покажу, як зареєструвати адресу перевізника на цьому сайті.